Він був сильним мистецтвознавцем і науковцем, і разом з тим, як дитина, міг тішитися кожній новій знахідці. Якби не Борис Возницький, ми нині не мали б палацу Потоцьких, Олеського, Підгорецького, Свірського, Золочівського замків. Він врятував їх від руйнування і людської байдужості. Золочівський замок під опіку Возницького передали чверть століття тому, у жахливому стані.
Навіть на роботу сюди ніхто не хотів іти. То сторожа не можна було найняти. Це ще щастя, що тут було профтехучилище до нас років 10, яке будувалося. Вони жили в тих камерах, от, потім вони вибралися і лишився тут <laughs> собака, якого називали студент. <laughs> Він чергував всю ніч.
Завідувач Золочівського замку пані Надія згадує, у палацах Золотої Підкови він чувся, як удома. Там ночував, для працівників був майже як родич і безперервно працював.
Він тут за кожною травинкою, навіть не за кожним деревцем. Тут буквально все зроблено його руками.
Знаходив меценатів для ремонту замків, а часто і сам закочував рукави, копав, прибирав, підмуровував.
Як відпочивав, то він відпочивав тільки вночі, тому що від 6 години, вже, як казали охорона наша, Борис Григорович вже працює. Ми, працівники приходили на 9 годину, то до 9 години директор вже наробився так, що вже його руки боліли.
Галерею мистецтв і її більше 20 філій у музеях і палацах наповнював неймовірно рідкісними шедеврами українського і світового мистецтва, які знаходив в експедиціях ще за радянських часів. Якось навіть підкупив водіїв вантажівок, які за наказом кагебістів мали вести старі книжки і картини на вогнище. Підпільно завернув їх у галерею мистецтв.
Ми їздили, збирали то все, що було викинуто. Ми зібрали тоді біля 35 тисяч речей, які зараз оцінені бюджет України річний – 17 мільярдів євро.
Сідав на мотоцикл і їхав світ за очі шукати експонати. Так посеред бур'янів біля палацу графа Карла Лянцкоронського у Старому Роздолі знайшов античні скульптури 4-5 століття до нашої ери.
Вони там простояли, поки я не подряпав ножиком, що я бачу, що це не якісь копія, це є оригінали, це є мармури, Греція, Рим.
Ці скульптури поселив у палаці Потоцьких. Борис Возницький першим відкрив світові українського Мікеланджело Йоанна Георгія Пінзеля. Його скульптури прив'язував до свого мотоцикла і так перевозив їх з Тернопільщини до Львова. Пінзеля вишукував і рятував де міг.
Гора скульптури лежить вже все на землі, постягувана на кучу. І рядом там було в монастирі були гуртожиток, от студенти двох стоять і пилкою ріжуть одну скульптуру.
І ну, я витягнув ту пилку, ми її забрали, ту скульптуру. Вона в нас зараз в замку стоїть в Олеську.
У Львові створив музей Пінзеля і домігся того, що ці скульптури поїдуть на виставку у Паризький Лувр, але вже без свого рятівника. Він повертав до життя дерев'яні церкви, власними руками витягував з землі артефакти на розкопках у Пліснеську, виривав з вогню старовинні іконостаси і ніколи жодної речі не забрав у власне помешкання. До останньої години життя щодня з гордістю носив на грудях нагороду Героя України. Жив чесно і скромно, але з неймовірними пригодами і жагою до життя. Марічка Крижанівська, головні новини Львова.